Фармадол. Забудь про головний біль.
На ці двері поклали.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1. Ми в укритті зараз дбаємо про себе, рідних і близьких. Ми сигналимо вам, що ми тут, ми зараз з вами. Пишіть, де ви є, за яких обставин, чи все з вами добре. Тримаємо зв'язок з вами, друзі. Ну і, як то кажуть, корективи певні і в нашому ефірі прямому відбуваються, але ми тримаємо стрій і вас мотивуємо і налаштовуємо. Здавалося б, мали б трошечки по-іншому сьогодні продовжити ефір. Сергій Танчинець сьогодні в сніданку з 1+1, лідер гурту «Без обмежень». Вчора репетиції були, гурт приїхав.
Допізна, півдня репетирували.
Якісний, класний настрій дали і будете ще давати. Сергій, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку.
Попросив, героям слава.
Героям слава, Сергію. Ну, власне, ми сьогодні поговоримо про прем'єру пісні «Повернись живим». Як Руслан вже сказав, мали в студії наживо. Її зараз разом велика група, всі музиканти приїхали. Але сьогодні ми подивимося кліп, тому що сьогодні прем'єра також кліпу. Розкажи про цю, так заанонсуй цю пісню, про що вона, як народилася, і потім ми подивимося.
Та, ми так довго чекали цієї прем'єри. Це не часто нам вдається писати пісні в ці часи. За останній рік це всього друга пісня. І дуже так ми ретельно готувалися до цієї прем'єри. Ну і маємо ефір без музичного супроводу з бомбосховища, на жаль. Пісня написана, як завжди, обставинами, які нас з вами оточують. Так? Ми живемо з вами в непрості часи російської агресії проти нашої держави, великої вже війни, на жаль. Пісня «Повернись живим», власне, сама назва говорить про настрій цієї пісні. Сумна пісня, але сенс її несе в собі надію на швидку нашу перемогу, несе в собі, можливо, якийсь елемент навіть трошки молитви про усіх наших захисників, захисниць. Ну і такий заклик до усіх сил, які керують нашим з вами життям, щоб наші українські герої, українські воїни повернулись додому живими, здоровими, звісно, з перемогою.
Ну, зараз прем'єра. Гурт «Без обмежень». Сергій Танчинець, «Повернись живим». Увага на екран.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже Їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Гурт "Без обмежень", "Повернись живим". Блін, що сказати? Це пісня молитва, правда.
Ну, реально, пісня молитва, тому що кожен...
І особливо в цей момент, коли зараз і ракети летять, і наші, коротше, трошки розчулися. Скажи, будь ласка, ми бачили, це документальні кадри там є, так? Да? Азовці бачили.
Та, ну, якби тут і вигадати щось, знаєш, якусь суперпостановочну ідею не хотілося постановочних зйомок, хотілося, якби, власне, показати тих людей. Але ідея була в тому, щоб показати позитивні емоції цих людей. Показати радість зустрічі з близькими, показати радість зустрічі з побратимами, вихід керівництва Азову власне, з полону, оці миттєвості об'єднання, воз'єднання зі своїми рідними. Хотілося таких трошечки позитивних емоцій в важкі часи показати. І мені хочеться вірити, що нам це вдалося, і це буде трохи гріти серця і військових, і цивільних, які чекають своїх рідних людей, які мають повернутися живими.
Ну, це така, ну, знаєш, я як мантру повторювала в унісон разом з тобою, «Повернись живим». І, звичайно, що це відгукнеться ця композиція кожному. Слухай, ну от ми говоримо про те, щоб, ну, всі чекають на повернення своїх рідних, об'єднання. В тебе так само, ти воз'єднався зі своєю сім'єю, тому що в тебе сім'я, так донька теж так була там в процесі знімальному, твоя донька, приїхали на 2 тижні, якщо не помиляюся, так, з Японії, так?
Так. Угу. Так.
Вони там в Японії були. Розкажи, чим займали, встигли зайнятися в цей період? Чи набулися, чи вони вже поїхали, чи ще?
Ну, набутись тут неможливо. Щоб набутись, треба все. Просто повернутися додому, перемога, мир, і всі повертаються додому, і будемо набувати ще довгі роки. Ну, багато ми їздили до моїх батьків, їздили до Львова на Новий рік, мали там благодійний концерт, їздили до Ганиних батьків. В цілому я нарахував, ми провели за 2 тижні разом, проїхали 6 тисяч кілометрів. <laughs> Це трошки немало, ну, але так склалось, тому що треба було багато рухатись, багато куди заїхати. Набулись, в принципі, трошки. Настя побула зі мною, дуже хотіла на зйомочний процес. Я її влаштував на цей зйомочний процес до себе асистенткою за 500 гривень <laughs> працювати.
От навіть асистенткою.
<laughs> Ну, вона ходила там, заважала трохи, знаєте.
Так навпаки мала допомагати.
Я кажу, Настя, давай ти влаштуєшся зараз на цю зйомку до мене особистим асистентом. Вона працювала, носила зі мною теплий плед там і так далі зйомки. В общем, провела час і корисно, і цікаво.
Сергій, ми часто питаємо, як і твоїх колег по цеху, та всіх гостей, які приходять до нас, а з дітьми не приховуєш війну і її подробиці, коли з дітьми про це говориш?
Ні, звісно, абсолютно точно. Малий, коли вони полетіли до Японії, малому було 4, тобто рік тому, і він ще був трохи...
Проговорюєте це?
Ми коли з Києва виїжджали 25-го, я їх відвозив до своїх батьків з Мукачева, то дружина казала, що ми їдемо від великої пожежі, в Києві сталася пожежа, треба рятуватися від пожежі. Через буквально місяць-два він вже якби знаходився в інформаційному просторі, фоні, де постійно звучить слово війна, обстріл і так далі. І дружина вже змогла йому донести, пояснити. Зараз він все прекрасно розуміє. Ми коли їздили тут через Ірпінь, через Бучу, по Київській трасі, по Житомирській трасі заїжджали в Київ, розбомблені будинки і так далі. Дружина спеціально показувала йому от результат, агресії російської держави, сусідньої держави проти нас. Оце так. Тому не треба, якщо ти навіть дивишся в Ютубі якийсь контент, то чуєш російську мову, перемикай, тому що ось дивися, що роблять носії цієї мови сусідньої країни з нашої держави. Ну і так.
Ну, російських блогерів мається на увазі. Угу.
Мається на увазі контент, діти споживають хаотично інколи.
Угу.
І для того, щоб не просто контролювати дитину, якою мовою вона дивиться контент, а щоб вона розуміла, що не треба дивитися російською мовою, а перемикалася на українську або англійський контент.
Угу.
Ну і діти чітко розуміють ситуацію. Ну, Насті 14 років, вона вже давно розуміє, а вона розуміє це спочатку, з 14-го року ще, власне.
Ну, вже. І от зараз вони вдалося їм нормально влаштуватися в Японії, бо зазвичай всі там Німеччина, Франція, Британія, тут Японія.
Ну, так склалося, що Ганна закінчила Шевченка з спеціальністю східнознавець і перекладач японської мови. І коли прийшов момент вибору, куди їхати, то стало логічно полетіти до Японії.
Угу.
Вона там вчилась по обміну студентів, вона розуміє країну, розуміє, як живе ця країна, її настрій.
Угу. Ну там допомагають нашим чи ні? Там є якісь програми?
Там держава допомагає, наших дуже мало, тільки такі люди, які мають дотичність до японської мови.
Угу.
Та? І вона працює, власне, якраз в компанії, яка допомагає біженцям і переселенцям.
А, ну все.
Це в неї така офіційна робота.
Угу.
Всі влаштовані, малий в садочку, Настя в школі, Ганна на роботі, є будинок, є де жити. Ну, все добре.
А гурт «Без обмежень», Сергій, намотали 6 тисяч кілометрів і продовжуєте намотувати. Та? В Краматорську були наприкінці минулого року. Далі куди прямуєте, де вас побачити можна?
Зараз будемо Сміла. Ну, ми, власне, продовжили великий тур «Вільні люди», який було перервано 23 лютого минулого року. І зараз попереду ще концертів, я не пам'ятаю зараз точно, десь 20 чи 25 Україною і великими, і невеликими містами. Концерти продані, люди нас чекають, ми їх надзвичайно чекаємо, кошти спрямовуються абсолютно логічно в цій ситуації на допомогу Збройним силам України, придбання всього того, які запити ми отримуємо. Це здебільшого автомобілі і дрони. Намагаємося це все реалізовувати посильно. Тому, власне, і робимо ці концерти. Від'їздили європейський, американський тур теж з цією ціллю. Весною продовжимо європейський тур також.
То ми не припиняємо от зараз, деякі світлини бачимо, та, до речі, да? Оце, це України, да, ви виступали, це Україна.
Це Україна, так. Це...
Бачите, да, наскільки професійно ставляться з великою шаною і повагою гурт «Без обмежень» до своєї аудиторії, до українців, які приходять дійсно повні зали і пісні, які ми наспівуємо, співаємо, в машині включаємо, вдома, бо це про Україну, це про нас. Сергій, дякуємо. І якщо так, рашисти не скоригують наше життя ніяк в цьому сенсі.
Ми трішечки просто, ну як, трішечки ми одразу переформатуємось.
Ну, трошки ми самі скоригуємо своє життя і скоригуємо наступну зустріч.
Ми
Так, дякую.
запрошуємо ще раз, тому що ця робота проведена вчора, там майже цілий день, колосальна робота для того, щоб круто,
Колосальна робота. Та.
Щоб ви розуміли, повний склад гурту «Без обмежень» з технікою, музичною технікою, з якою виступають і з аншлагами по всій країні, і за межами гурт «Без обмежень».
професійно сьогодні виступили.
Оця техніка була в сніданку з 1+1, але вона буде на поготові. І тоді вже наступного разу ми
Домовились.
Я ж сьогодні, чесно, я
домовляємося.
Домовились.
прийшла, я трішки аж злякалася від несподіваності, тому що у нас в коридорчику просто купа людей. І я ж темно, я ж одразу не впізнала, що це твої музиканти.
Так.
От. І повністю весь гурт, купа музикантів, техніків, все. Ми це обов'язково повторимо, чекаємо тебе ще раз.
Це говорить про ставлення до аудиторії для того, щоб якісно дати ту енергію, той драйв, той поштовх, ту мотивацію, з яким приходить до нас гурт «Без обмежень» Сергій Танчинець. Спасибі, Сергію, до зустрічі.
Дякую дуже.
Дякую.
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 Сніданок з 1+1, телеканал 1+1 Україна, телеканал ТЕТ. До вашої уваги. Прямуємо далі, друзі. Тримаємо стрій. Це Україна.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.